Так, ще одне дерево провіраємо на сік. Чи буде текти сік, чи ні. Хочу соку, а берези не течуть вже. Провіраємо, з чого можна ще точити. Ой. А що це таке? Не знаю, що за дерево, воно свердлиться дуже паршиво. Може того, що воно якесь мокре. А ну. Форснером взагалі не хоче свердлитися. О. Диви, що це таке? Це що таке твердюще? О! О! Так, просвердлилося ніби непогано, но соку теж не бачу. Що за діла? Так, що це таке? Так, о, кружлечки є, но буквів тут не буде. Буквів тут не буде, шукайте далі. Шукайте далі букви. О, в цьому не буде. Тепер з буквами не так легко. Букви тепер тягше буде шукати. Шукаємо, <laughs> найду сік, тоді покажу букву. Поки що не знайшов соку. Ну я не знаю, що це таке, ну дивіться, така кора. Така кора, таке о дерево. Листя під ним, не, нема листя. Листя сунички, бачите, сунички. А що це таке? Не знаю. Хто знає, що це за дерево, ну це не липа, воно тверде. Якийсь і на граб не похоже, і не знаю, що це таке, дивіться. Що це за карамба? Ні соку немає, ні листя немає, не знаю.